Покарання не вчать, покарання ламають. І якщо ти досі думаєш, що інакше він не зрозуміє, слухай далі. Коли ти караєш дитину, ти не вчиш її поводитись правильно, ти вчиш її боятися робити помилки. Це не про виховання, це про виживання. Покарання – це форма покинутості. Ти не зі мною, доки ти незручний. І дитина в цей момент не аналізує поведінку, вона аналізує себе і робить висновок. Щоб мене любили, я маю бути ідеальним. А тепер чесно, кого ви караєте? Дитину чи ту частину себе, яку ненавиділи ваші батьки? Покарання – це спосіб повторити те, що робили з вами. Бо коли у дорослого немає інструментів, він повторює те, що знає. І ось головний механізм, який треба усвідомити. Покарання не формує навичку, воно формує страх, а страх блокує навчання і розвиток. У мозку дитини під час покарання вимикається зона пізнання і включається зона загрози. Вона не вчиться, вона ховається. Дорослий – це не суддя, дорослий – це середовище. І якщо середовище небезпечне, дитина не розвивається, вона пристосовується. Вона стає тихою, зручною, залежною. Не тому, що виховали, а тому, що залякали. Уяви її доросле життя. Вона боїться бути собою, боїться помилок, боїться вибирати, боїться бути неправильною. А все почалося із тебе. Із «я тебе караю». Покарання дає швидкий ефект, але руйнує фундамент. Дитина робить висновки не про поведінку, а про себе. І якщо ти хочеш навчити, а не зламати, заміни покарання на контакт, на пояснення, на стабільність. У курсі формування особистості я даю моделі дисципліни без покарань, які формують навички, а не страх.